Президентські вибори та права людини в Україні стали головною темою закритого засідання Ради безпеки ООН. Помічник генсека ООН Іван Шимонович розповів про порушення прав людини на сході України, ну а також утиски національних меншин на окупованому півострові Крим. Але от позиція Кремля вкотре не збіглася з баченням цивілізованого світу. Андрій Васильєв знає більше.
Порушення прав людини та президентські вибори в Україні – ось дві головних теми, що обговорювались на засіданні Ради безпеки ООН у Нью-Йорку. Радбез пройшов за зачиненими дверима у форматі закритої консультації. Такий формат було обрано через конфіденційну інформацію, що містилася у доповідях заступника генсека ООН Івана Шимоновича та помічника генсека Оскара Фернандеса Таранко. Іван Шимонович доповідав про порушення прав людини і утиски національних меншин у Криму, а Таранко про нещодавній візит Джефрі Фельтмана в Україну. Про президентські вибори в Україні говорили окремо. За словами постійного представника України в ООН Юрія Сергеєва, члени Ради безпеки виказали підтримку офіційному Києву, а також закликали Росію не втручатись у проведення виборів. Відвести свої війська від кордону з Україною – це наразі головна вимога до російської сторони. Попри неодноразові заяви з Москви про відведення військ, ці заяви поки що так і лишилися обіцянками. Крім того, на Радбезі Росія заявила про своє бачення порушень прав людини в Україні. Російський ем зе ес поставив під сумнів об'єктивність та достовірність доповіді Івана Шимоновича.
Дуже в складну е, ситуацію потрапила сама Росія, е, опинившися в абсолютній ізоляції не тільки в Раді безпеки, а і всій Організації Об'єднаних Націй.
Наступного місяця у Радбезі головуватиме Росія. Є ймовірність, що наступний Радбез з розгляду українського питання, що буде скликаний наступного дня після офіційного проголошення результатів президентських виборів, відбудеться під головуванням Віталія Чуркіна. Андрій Васильєв, Т С Н, один плюс один, Нью-Йорк, США.